Привіт тим, хто любить творить, витворять. Хочу вам показати коротке відео, максимально коротке, як зможу, але воно коротким не буде. Інвертор свій саморобний. Він у мене виходив із ладу вже два рази. Не розуміли чому, але вже наконець-то стало понятно. В общем, зірвався у мене інвертор. Вставляю фотку. Да, то були силові ключі згоряні. Е, Інвертор. Не могли понять, чому, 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 чому. Я вже був розстроївся повністю. Мені було, я сказав даже мастеру, мастер, е, значить, він веде канал О п'ять двадцять п'ять, Діма його звуть, він ремонтує цю всю силову електроніку. Е, посилання я додам в описі на його канал. Там ви його знайдете, там він вам допоможе. В общем, я вже був опустив руки, так як ремонт дуже дорогий, ключі ці транзистори дуже дорогі. Но він сказав, давай сюди, ми ще раз зробимо, шукати проблему. Но шукати проблему ми запідозрили, що в мене щось не так з трансформатором. Я допустив помилку, коли я його виготовляв. Тому що китайці написали, треба, щоб було двадцять шість двісті двадцять трансформація. Я щось робив і допустив помилку, коли я вже перепровірив тут, коли інвертор згорів, я побачив двадцять чотири вольта. Десь я, напевно, я щось прорахувався, тоді мережа була інша. В общем, дійшов до того, що треба витків додати. Я додав витків і зробив а, тридцять вольтів на виході двісті двадцять. Реально, скоріш за все, ми вже побороли, інвертор запрацював без проблем, більш нічого не згорає, все чудово. Тож посил цього відео такий, що ті, хто будуть робити саморобний інвертор, у вас трансформатор має бути тридцять двісті двадцять. Як це перевірити? Міряйте в мережі двісті двадцять вольт, вставляєте лінію двісті двадцять провода, міряєте на виході, у вас має бути тридцять. Отакий принцип. Все. Коли я це зробив, наконець-то у мене плата інвертора запрацювала, все працює, все чудово. У мене навіть аж друге дихання відкрилося. Працює чудово, все, питань взагалі немає. От ви бачите, зараз іде трансформація, скажімо так, шістсот ват. О, щось мощне включилось, два і вісім кіловата. Щось там дружина, певно, готує. Все працює, все чудово. Вся електростанція гаче, сонце, вітер. Що у нас там? Давайте подивимося, виключу світ, так буде краще видно. Сонечко нам зараз. Одне поле, те, що три і три кіловати, дає два і чотири кіловата. Вітрячок манюнчик стоїть. Нічого не генерує, тому що він на дванадцяти метрах. Дивлюся, дядько генерує двісті тридцять ват і двісті, ну, в общем, вони разом одинаково, чотириста ват. Щось в районі чотирьохсот генерує дядько. І ще генерація происходить один кіловат сто ват з, в общем, один кіловат з поля півтора кіловата. Ну, в общем, так і працює. А це в мене агрегати, які опалюють зараз будівлю.
Тобто вони всю лишню енергію віддають в електрокотел. От ви бачите, це все лишня енергія. два і шість кіловата зливається в електрокотел. От там у мене є електрокотли. Ось, електрокотли. У мене на каналі є відео коротеньке, як, я, як він робиться, дуже просто. Якась ємність, варені тени, холодна, гаряча вже виходить. Чого їх три? Треба було один великий робити, я спочатку один зробив, потім другий, потім третій. То таке, то формальність. От ми зараз бачимо, навіть той невеликих два кіловата скидається, але вода сорок, сорок один, чи що це? сорок два навіть градуса. І ця вода по трубам вверх йде мені в квартиру. Так що все працює, все чудово. Як це взагалі працює? Ну, дивіться, є ось до оці во агрегати. Це в мене на столі лежить. Люди попросили, налаштував, треба віддати. Є агрегат, він програмується. Його можна запрограмувати, е, наприклад, п'ятдесят цілих, ой, п'ятдесят шість цілих, як у мене. п'ятдесят шість, фокус, ось до, п'ятдесят шість і вісім десятих вольта. Якщо нижче, то з акумуляторів братися нічого не буде. Як тільки всі оці агрегати, сонце починає поступати, фокус, поступає сонце, вітер, пхається в акумулятор, цей апарат бачить, що вже є лишня енергія. Тобто стає п'ятдесят шість, наприклад, і дев'ять, і він всю енергію зливає. Ось ви бачите, п'ятсот ват лишнього. А чого так мало? Тому що вдома щось споживається. Так, зараз, якщо виключиться, знову появиться лишня енергія, і вона піде, ось бачите, все, вся енергія пішла сюди. два і шість кіловата. Можна любу напругу поставити, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, і все, що буде вище цієї цифри, все почне зливатись, чи то на мокрий тен, чи то на сухий. Так що тако. Такі апарати можна купити, вони є в наявності, можна придбати, взагалі не питання. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в коментарі, я обов'язково коментарі побачу і може продатися. Агрегати чудові, працюють уже довгий час, перевірені, тож така штука. По інвертору, якщо хтось щось знає, хтось щось може додати, пишіть розумні коментарі, чому ж ні. Я буду навіть радий почитати тільки розумні. Всяку дурню світло мені писати не треба. Що ще розкажу? Так як у мене плата стоїть вертикально, а не в горизонті, вона сама не дихає, то я кулер поставив. Як тільки відбувається генерація двісті двадцять вольтів, цей кулер запускається і охлаждає, значить, всю плату. Но як тільки стає сорок два градуса, там щось таке отут аво видно. Тобто сама плата, у мене тут все інформується, плата, температура інвертора шістдесят градусів, ой, інвертора, трансформатора. Е, ну, в общем, включається, коли нагрівається плата сорок градусів, включається нижній кулер, верхній кулер на двісті двадцять вольт. І вони з такою мощю продувають весь інвертор наверх. Тож отак. Пишіть коментарі, це тут не бардак, це тут просто тут проводок, проводок, тут все окультурено, скажімо так. Все, пишіть коментарі. Якщо комусь щось цікаво, пишіть, чим зможемо, тим поможемо.